Одна угорська компанія заявила, що знайшла спосіб, як перетворювати непереробні відходи на бетон, придатний для дорожнього будівництва. Винахідник технології Карой Буш стверджує, що цими відходами можна замінювати камінь у складі бетонної суміші.
Általában ezek a hulladékok az égető üzemanyagba kerülnek.
Зазвичай цей пластик потрапляє в сміттєспалювальні заводи або на звалища. Я не знаю нікого, хто б використовував його так, як ми.
Ilyen típusú hasznosításról én még nem tudok.
Авжеж були різні спроби знайти застосування цим відходам, але й досі нікому не вдалося зробити це в таких масштабах та обсягах.
Nyilván vannak különféle próbálkozások, hogy hogyan lehet ezeket a hulladékokat elhasználni, de hát ilyen mennyiségben senki nem talált rá még megoldást.
Компанія використовує власну порошкову добавку та стандартне будівельне обладнання. На відміну від технології пластикових доріг, де пластик плавлять і додають до асфальту, цей метод зберігає структуру бетону. Відходи замінюють у ньому кам'яний заповнювач, а не сполучну речовину. Суміш складається головно з пластику і піни, але також може містити скло, полістирол, тирсу та попіл спаленого сміття. Карой Буш називає свій матеріал гравієм майбутнього.
Az égető és a lerakó a legrosszabb megoldás, ennél csak jobb megoldás létezik, ha bárki tudja ezt hasznosítani.
Спалення та захоронення відходів – найгірші варіанти.
Відходи, які важко переробляти, становлять близько 30-40% усього твердого сміття. Компанія стверджує, що її матеріал можна подрібнювати і використовувати повторно багато разів.